Привіт, друзі! Це дайджест новин від часу Чернігівського. Говоримо про головні події за минулий тиждень. За цей тиждень ворогом здійснено сто дев'яносто обстрілів тридцяти п'яти населених пунктів Чернігівської області. Під час цього зафіксовано чотириста чотирнадцять вибухів. Взагалі протягом тижня противником нанесено п'ять ракетно-авіаційних ударів із використанням КАБ, НАР, крилатих та балістичних ракет. Це десять вибухів. У тому числі зафіксували і падіння уламків ракет. Ворог, до речі, посилює удари по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках, і на цьому тижні ми спостерігали також навіть удар по школі. У перший день літа стало відомо про неймовірну спецоперацію Служби безпеки України. Йдеться про масований дроновий удар відразу по чотирьох російських аеродромах. Причому вони, ці аеродроми, розташовані дуже далеко від України, і спецоперація готувалася більше року. Після удару відомо про пошкодження або знищення близько сорока російських літаків. Причому це стратегічна авіація, яка бомбила Україну до цього, і відновити її, говорять експерти, буде дуже важко. Хлопчика з Чернігівщини президент України Володимир Зеленський назвав майбутнім України. Йдеться про Олександра Радчука. Йому чотирнадцять років. Про те, що хлопчик удостоєний президентської відзнаки, повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. На початку повномасштабного вторгнення Олександр з мамою, молодшою сестричкою, жив у Маріуполі. двадцять чотири дні він провів у підвалі, отримав уламкове поранення ока, медичну допомогу на заводі імені Ілліча. А далі були російські КАМАЗи, фільтраційний табір і розлука з мамою. Їм не дали навіть попрощатися, і від російського майбутнього Сашу врятувала бабуся. Саме вона забрала хлопчика з окупованих територій і повернула на батьківщину, селище Дружба на Ічнянщині. Коли Олександру було дванадцять, він розказав світові свою історію у Давосі. Тоді світові медіа називали його послом миру від України. У Чернігові вручали премію «Книга року дві тисячі двадцять чотири». Премія ця щорічна, їй більше два десятки років. І, що цікаво, цьогоріч гран-прі отримала історична книга Ігоря Кондратьєва. Вона називається «Чернігово-Сіверщина у війнах з Московською державою за литовсько-польської доби». Детальніше про це ви можете дізнатись у нашому сюжеті. Останній дзвоник пролунав цього тижня у школах Чернігівської області. Цьогоріч завершують здобуття базової середньої освіти, це дев'ятий клас дев'ять тисяч триста вісім учнів, а профільної середньої освіти п'ять тисяч двісті вісімдесят чотири учні. А загалом по області школу закінчили вісімдесят шість тисяч чотириста вісімнадцять дітей. Але не закінчилась історія боротьби батьків учнів дев'ятнадцятої школи, яка у Чернігові. Вони вже тривалий час борються за те, щоб їх школу перетворили у ліцей. Їм назустріч пішов начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, видав відповідне розпорядження, але управління освіти Чернігівської міськради це розпорядження фактично ігнорує, як ігнорує і прохання батьків.
першого червня футбольна команда з Чернігівщини «Кудрівка» у гостях перемогла полтавську «Ворсклу» з рахунком один нуль. Тепер вперше в своїй історії «Кудрівка» гратиме в У П Л. Маю надію, вам сподобався цей випуск. Коментуйте, підписуйтеся на Час Чернігівський і гарного вам тижня!